Ганна Панкевич півтора роки працювала у пансіонаті для людей похилого віку «Дім Турботи» кухарем. Каже, в закладі були не тільки погані умови проживання, а й ставлення до пенсіонерів.
Був колектив, його вже немає, е, але колектив був п'ющий. Дівчата випивали і збивали стариків не тільки руками, але й ногами. Літня людина падала, її били ногами, і ну, їм ліпше, щоб вони всі лежали, а не ходили.
Жінка говорить, персонал без необхідних показань та рекомендацій лікарів давав літнім людям антипсихотичні засоби.
Прив'язують літніх людей, накачують їх е, препаратами азаліптол, азаліпін. Це е, препарати, е, як вони, транквілізатори. Е, Людина не, ну, азаліпін він трошки легший. А після азаліптолу е, людина спить, вона не їсть, вона може е, декілька суток спати, і від цього е, робляться проліжні, страшні пролежні в них робляться. Вони е, дуже погано вилікуються.
Ганна каже, більшість персоналу, що так поводилися з пацієнтами, вже звільнилися. Втім, одна з нянь старого колективу працює досі.
На її відділенні дуже багато людей. Е, Я можу їх поіменно назвати за ці півтора роки, як вони помирали в своїх випорожненнях, не передіті, не миті. Він не хоче їсти. Все, до свидання. Людина голодна, води дається дуже мало, в чашечки буквально там дають попити оце чай, ну або сухофрукти, якщо виб'єш у директора. Чого їм так мало води? Літній період. Хай п'ють воду хоч, вони стяти будуть багато. Це відповідь няні.
За словами Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Миколаївській області Спартака Гукасяна, після першої перевірки були виявлені порушення, якими зараз займається поліція.
Безпосередньо справу відкривали по незаконному використанню ліків, які мають наркотичний транквілізаторський характер, їх використання тут. Вони були не оформлені згідно чинного законодавства всіми нормами, тому слідчий відділ Національної поліції відкрив Є Р Д Р.
Прокурорка окружної прокуратури міста Миколаєва Анастасія Ільницька каже, станом на сьоме жовтня для передачі справи до суду не вистачає доказів.
сімнадцятого лютого двадцять п'ятого року до Є Р Д Р внесено відомості за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто тридцять восьмою Кримінального кодексу України, по факту того, що керівництвом пансіонату для літніх людей «Дім Турботи» Проводиться незаконна лікувальна діяльність без спеціального дозволу. У ході досудового розслідування вказаного кримінального провадження виконано ряд слідчих дій, а саме проведено огляд місця події, території пансіонату «Дім Турботи» для літніх людей, проведено допити свідків, витребувано документацію пансіонату, направлено запити у відповідні інстанції та інші слідчі дії. Досудове розслідування триває.
Кореспонденти Суспільного вісімнадцятого вересня були присутні у пансіонаті під час другої інспекції. Галина у пансіонаті проживає близько трьох місяців. Про проблеми проживання говорити відмовилась. До нас дійшла інформація, що тут жахливе ставлення до людей, які тут перебувають.
Значить, правильно сказали. Не хочу я нічого розказувати.
Розкажіть, можливо, трошки.
Хочете обіжайтеся, я себе унижаю, що я не хочу казати. Но я теж нічого не хочу розказувати. А хто розказав, значить, то правильно, що вони розказували.
Керівник пансіонату «Дім Турботи» Валерій Кільтишник говорить, мешканці іноді говорили про погане ставлення до них з боку персоналу.
Но письменно скарги никто не писал, поэтому фиксировать было нечего.
Ну, а усно. Ні, ні, ну усно вам, може, хтось сказав, що ось там така-то, така-то, там сьогодні там, не знаю, погано до мене ставилася, не знаю, там, чи накричала, там, чи ще щось.
Так поэтому этих людей нету.
Ну, я ж кажу, надходили такі до вас зауваження.
Да, д- на- надходили, и в каком они смысле? Это неофициально, ну как, разговоры идут, да, немножко некорректное отношение к пациентам.
Ну, я розумію. І, і в такому разі, які ваші дії були?
Мы попрощались с этими людьми.
Коментувати інші ситуації, описані Ганною, директор закладу відмовився. Каже, після першої перевірки колектив змінився і на теперішні умови проживання люди поки не скаржились. Мешканець пансіонату Ігор каже, годують смачно, прибирають, допомагають з усіма потребами. З недоліків – відсутність якісної медичної допомоги, яка йому необхідна через захворювання на рак.
А когда надо, так обращаешься к медсестре, она говорит: не знаю, я назначение не делаю, я только медсестра. Давление меряют, таблетки дает, которые я э, свои купили.
Друга перевірка показала, заклад зробив виправлення стосовно умов проживання, а саме зроблено ремонт у приміщенні, оновлено інвентар, покращена протипожежна безпека. Втім, порушень ще досить багато, говорить Спартак Гукасян.
Нема розуміння того, е, де є укриття для людей під час ракетної небезпеки. Не ведуться знову-таки чинним е, методом, як повинні вестись особові справи. Е, Не приходить сюди лікар, нема декларації. Так, вони вирівнялися з минулого нашого відвідування тим, що вони безпосередньо заключили договір з медичним центром і безпосередньо з восьмої ранку до шостої вечора тут працює медична сестра. Але знову-таки є багато пацієнтів, І людей, які тут знаходяться похилого віку, які мають захворювання такого порядку, яким необхідно займатися саме професійним лікарем і лікарням, а вони знаходяться все одно тут.
З явними діагнозами психоневрології, і їм надають ліки, незрозуміло. Ну, звідки у вас це призначення? Просто написано на листочці. Без лікаря, без ні, ні, нікого, просто написано все. Ну, я прийшла, медична сестра працює з травня, тут так було, я так і надаю. Тобто ліки надаються без призначень лікаря.
Медсестра Наталя каже, ліки видає ті, що просять самі підопічні або купують родичі. За потреби звертається за додатковою консультацією.
Наприклад, я міряю тиск, високий тиск, правильно? Я е, дзвоню сімейному лікарю, який також заключив договор з медичною клінікою Медікс. Вона мене консультує і каже викликати швидку допомогу, тому що я без рекомендації лікаря я не можу, наприклад, там, зробити укол там, або дати якусь таблетку.
За словами медсестри, терапевтка приїжджає до будинку турботи раз на тиждень. Втім, під час візитів лікарка не фіксує результати огляду до особистих медичних карт.
Як вона все на пам'ять запам'ятає, що на минулому тижні у цієї людини була ця проблема, а сьогодні ця.
Я ж, я ж не знаю, як там. Лікар, вона вводить в електронну систему.
Тобто в eHealth є їхні записи.
Е, да, є Health є.
Валерій Кільтишник каже, в найближчий час вирішуватиме проблему щодо декларацій з лікарями. А ось про контроль вживання ліків без призначення медфахівця говорить наступне.
Но многие сами решают, какие им ліки принимать. А вообще-то этим занимаются и родственники, и медики.
А я повірила.
И у них были выписки от прошлых врачей. По этим направлениям и выдаются ліки.
Крім того, Спартак Гукасян зазначив, що є й інші порушення, такі як неправильне зберігання продукції, відсутність повної інформації про місця закупівлі продуктів харчування та протерміновані вогнегасники. Для того, щоб виправити ситуацію, моніторингова група складе звіт зафіксованих порушень та передасть матеріали у роботу до відповідних державних органів, говорить Гукасян. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.